Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж буде з Сіверського Дінця. Сьогодні я знову на риболовлі. Прийшло літо, пішла жара, і рибалок на Сіверському Дінці явно поменшало. А ті, хто мав надію і висижував рибу, але безрезультатно, зо мною спілкуватися не хотіли, тому що хвалитися нічим і треба чекати гарного кльову. Іде війна, і всі люди стривожені, поки російські нелюди будуть бомбити мирних мешканців і ні в чому невинних людей. Що вони хочуть? Невже їм мало своїх земель? І порівняти, в яких трущобах вони живуть, і живуть українці, яких грабують і насилують, убивають і принижують. Невже ми цього не бачили, коли були в окупації, і що тут творилося? Хто буде жити в зруйнованих містах і селах? Хто їх буде відбудовувати? Все пізнається в порівнянні. Ясна річ, що ми раніше жили, і ось прийшов руський мір і приніс свій порядок і свої грабіжницькі закони. Я вважаю, що російське зло буде скоро покаране, адже скільки часу можна брехати всім, що вони миролюбива нація і хоче миру. Всі все бачать і відчувають на собі кожної ночі їхній мир. Я вважаю, що Бог з небес слідкує за всім цим і покарає негідників. Мені пощастило, і один рибачок показав свій улов і навіть заговорив. Ну що воно получається?
То це ж бачите, щось трохи виходить, трохи не знаю.
Щось получається, да? Часто оце їздите на риболовлю?
Ні, часто не виходить.
Не до рибалки зараз.
Не до рибалки, да.
На автомат поставили і хай ловиться.
Да, <laughs> можна і так сказати. Це щоб як ухвати, щоб удочка осталась хоч вдома.
Бувало таке, що й удочки.
Бувало.
Бувало, все бувало.
Не буду, мені ніколи.
Ага, ніколи.
Фотографувати я побіг.
Оце такий улов, да?
Ну, поки да.
Скільки оце на рибалки були?
Півчаса.
Півчаса всього. І два голавліка.
Сьогодні так, а то тиждень не хотіла, взагалі не брала.
Нема діла слабенько, да?
Ну да. Сьогодні все трохи поклював.
Часто приїжджаєте сюди?
На вихідний. Я на роботу хоч я барові роблю там, де війна.
Ага, не до рибалки.
Не до рибалки. А це дали отпуск на дві неділі, так я тут.
Україна понад усе. Ми переможемо.